Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, моє сонечко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Котик і півник». Жили-були котик і півник. Ось котик надумав піти у ліс по дрова та й каже до півника: Сиди, півнику, на печі та їж калачі, як прийде лисиця, не обзивайся. Пішов котик, а ось і лисичка біжить. Стала під віконцем та й приказує: Півнику, братику, очини. Як не очиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу. Так-так, так-так, не велів коток, обзивається півник. Ось лисиця віконце видерла, борщик виїла і півника забрала. Несе, а він гукає: Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за круті береги, за швидкі ріки. Ось котик почув, прибіг, одняв півника у лисиці, приніс додому та й знову каже: Дивись, півнику, як прийде ще раз лисиця, то не одзивайся, бо я піду далеко та й можу тебе вже не почути. Пішов котик по дрова, а півник виліз на піч та й сидить. Та знов біжить лисичка, стукає у віконечко. Півнику, братику, очини. Як не очиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу. Так-так-так, так-так-так, не велів коток, озивається півник. А вона знову у хату залізла, борщик виїла і півника забрала. Несе його до нори, а півник співає: Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за круті береги, за швидкі ріки. Раз проспівав, не чує котик, він давай вдруге гучно гукати. Почув таки котик, прибіг, одняв півника, насварив та й додому приніс. Тепер я піду далеко, і хоч як ти не гукатимеш, я тебе не почую, сказав півникові. Пішов знову котик у ліс, а лисичка вже тут як тут. Півнику, братику, очини. Так-так, так-так, не велів коток. А лисичка таки забрала півника і понесла до себе додому. Як не гукав, як не кликав півник котика, той не почув.
Прийшов увечері котик додому, а півника нема. Зробив він собі бандуру, взяв мішок, молоток та й пішов до лисички. Сів біля нори та й заграв і заспівав. А у лисички новий двір мрмяв, чотири дочки живе в нім, ще й п'ятий Пилипко, Пилипко, мрмяв, вийди на рундик, подивись, як бубки бубнять, як струни стромлять. Подивись. А лисичка саме паляниці пекла. Ось старша дочка й каже: Піду я, мамо, подивлюся, хто це так гарно співає, і паляниці однесу. Іди, каже лисичка, і дала їй паляничку. Пішла дочка, а котик їй цок та в лобок, та й у мішок. Ось і друга дочка каже: Піду я, мамо, подивлюся та паляниці однесу. Пішла і та, а котик і її в мішок. А після і третя, і четверта дочка вийшла з нірки та й попалися у мішок. Ждав, ждав їх Пилипко та й каже: Піду я, мамо, зажену їх до хати. А котик і його впіймав. А тоді забіг до хати, забрав півника та й поніс додому. З тих пір живуть вони удвох і горя не знають. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Не забудьте поставити лайк, підтримати україномовний канал та підписатися, щоб не пропускати нові казки.